Вправа 1542. Швидкість велосипедиста 12 км за годину. За який час він подолає 19,2 км? Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти час руху. Для того, щоб знайти час руху, нам треба відстань поділити на швидкість. Ну що ж, пишемо тоді, що час руху T, щоб знайти, нам треба відстань S поділити на швидкість руху. І це дорівнює. Ну що ж, відстань у нас є, це 19,2 км. Треба поділити на 12 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо тоді 19,2. Що ділиться? Що ділиться на 12? Ну що ж, 19 ділимо на 12, це буде 1. 1 на 12 це 12. Віднімаємо. Так, 19 мінус 12 це 7. Так. Все, 7 у нас менше, ніж 12. Тобто ціла частина, вже ділення цілої частини у нас закінчилось. Тобто повна частина частки у нас дорівнює, ціла частина частки у нас одиниця. Ставимо кому. Тепер зносимо 2. 72 ділимо на 12. Це буде 6. 6 на 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 1,6. Ми кілометри ділили на кілометри за годину. Відповідь у нас буде тоді в годинах. Так? Пишемо, це у нас час руху. Час руху. Є. Ну що ж, за який час? За 1,6 години. Пишемо тоді відповідь. Отже, за який час він подолає 19,2 км, пишемо за 1,6 години. Ну що ж, ось таке завдання на час руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.